Стартує новий кіновсесвіт DC з Суперменом Джеймса Ганна. Колись Зак Снайдер починав Супермена, тепер Джеймс Ганн починає зі свого Супермена. Що з цього вийде, важко сказати. У мене очікування, якщо чесно, дуже змішані, і це ще позитивно сказано, бо воно виглядає як якийсь дуже рандомний мікс героїв, злодіїв, і як це все пов'яжеться в якусь одну картину, причому яка повинна стартувати з нуля цей всесвіт одразу з такою кількістю героїв.
Ну, трейлер так собі. Поки нагадує фільм з Сіною «Миротворець».
Миротворець.
От більше, там їх дуже багато, якісь є жарти і щось відбувається.
Ну, скажімо так, версія Зака Снайдера мені подобалась більше.
Ну, вона пафосна просто така.
Да, так, а у неї було якесь бачення, свій стиль. А зараз це просто виглядає як якась пародія Марвела.
Ну, пародія, да.
Але, можливо, він нас здивує.